Всім привітик! Хочу показати вам сорт Парландо. Парландо, Парландо, Парландо. Ранній сорт. Так пишуть. Ранній, але почав стигнути в мене з Фелко і з румбою. Гарна ягідка, без підживлення вона теж дуже гарно виглядає. Так, це того ж самого виробника Fresh Forward. Зараз глянемо. Зараз, зараз ми її скуштуємо. Солодка, соковита і не м'яка. Давайте її порівняємо із Фелко. Давайте порівняємо з Фелко. Фелко досить крупна, загрузка гарна. Дуже збиралася. У мене діти бігають на Фелко. Ми її дуже любимо. Гарний сорт. Також тут порівняти. Цю більшеньку візьмемо і порівняємо. Ось така Фелко, вона більша. Бачите, світліша. Кісточки зелені, вона не достигша, але вона дуже-дуже соковита. Тверденька, але соковита, бачите, з неї ж тече. Солодка, смачна. Дуже смачна Фелко. Не хуже, ніж Парландо. І румба теж. Ось така у нас Фелко. Фелко, Фелко тут уже зривали. Румбу теж уже рвали, але подивіться, скільки на ній. Бачите, стиглої тут уже геть-геть мало. Тут уже двічі збирали ягоду. Але ще є. Це он полетів, полетів, ах, красавчик. Їв румбу. Румба подобається всім, навіть шпакам. Ой, я хочу з'їсти оцю. Я хочу з'їсти оцю гарну велику ягідку. У нас такою пустотою велика, але солодка, смачна. Дуже солодка. Ось така румбочка. Дуже подобається. Всім рекомендувала і рекомендую. Мені за цей сорт ніколи не буде стидно. <laughs> Так що саджаємо, вирощуємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока.